Чому ця маленька сумочка TARWA 1342 коштує 1250 гривень? Пошита з м'якої глянцевої шкіри напа вищого гатунку. На передній стороні дві кишені, одна накладна на блискавці, одна врізна. Накладна кишеня з текстильним підкладом доволі глибока та містка, може вмістити багато потрібних щоденних речей. Врізна кишеня також глибока і також з текстильним підкладом, вміщається ціла моя рука. Одне основне відділення на блискавці з текстильним підкладом. Всередині одного основного відділення є додаткова внутрішня кишеня відкрита, без закриття. На задній стороні сумки ще одна врізна кишеня на блискавці, а також ви можете бачити метод кріплення ременя на металевих напівкільцях. Ремінь шкіряний, регулюється по довжині в широкому діапазоні за допомогою металевої фурнітури. Сумка для тих, хто не любить носити багато речей і не потребує величезних сумок. Розміри сумки зовнішні 19 на 17 см. Доступна в різних шкірах та кольорах від 1250 гривень.